Друзі, всім привіт! Хто зі мною не знайомий, я Julia Braun, і я вирішила записувати інколи відео про стоматологію, стоматологічний бізнес для тих, кого цікавить ця тема. І от сьогодні я вирішила з вами поділитися дуже <laughs> цікавою, просто смішною ситуацією, яка зі мною трапилася. І вона пов'язана також із стоматологією. Тож розповідаю. Я задалася питанням, блін, який же зв'язок між дитячою коляскою розкладною і стоматологією? 2 роки тому назад я купила розкладну коляску за 25 євро біля Берліна. Ми живемо біля Берліна. І <laughs> ця коляска вже успішно один рік стоїть у нас в кімнаті для візочків. Це такий Kinderwagenzimmer, там, де ми знімаємо квартиру. Я подумала, ні, ну, або я вже її викидаю, або, ну, скоріш за все, ні, буду її продавати. І чому я не захотіла її перепродати? Тому що вона дуже ж, ну, в гарному стані, рука не піднялася коляску викинути. Тобто два рази я намагалася сісти в машину і її скласти, але я цього не зробила до кінця. І я зрозуміла, що інтуїція мені <laughs> підказує, що треба, мабуть, спробувати її продати. І тут я зробила такий цікавий експеримент для себе. У нас є така безкоштовна дошка об'яв Kleinanzeigen. Там ви можете безкоштовно продавати майже все, окрім певних, таких як парфуми, я не знаю, що там є певні обмеження. Я виставила цю об'яву і подумала, ні, ну це, звичайно, все класно, але яка людина в Німеччині захоче купити уже цю коляску, яка вже була у використанні. Насправді коляска була в дуже гарному стані, тобто вона дійсно, ну, ще би могла використовуватися. Я зробила пару фотографій без прикрас, тобто я принципіально не використовую ніякі домальовки, як на собі, так і на предметах, які я можу продавати або якось виставляти. Я за натуральність. І я написала фактично дуже просту, але чітку об'яву, що ця от коляска, вона ось у такому стані. Хто хоче, приходьте, забирайте, ну, 10 євро. І в моєму мозку просто спрацював стереотип, що ні, ну кому потрібна ця коляска? Це не рентабельно, це не перспективно таку річ взагалі виставляти. Тобто маркетингова частина мозку просто